Питання рою дронів досліджується уже не один рік в розвинутих країнах, і е, все-таки в е, певний час, е, вочевидь, це буде адаптовано і у нас. Інша справа, що все-таки застосування одиничних дронів без координації дій між собою в групі, ну, воно, на, напевне, на два порядки простіше організувати, да, ніж ось таку е, координацію. Але, бачите, ми спостерігаємо, що за оцих неповних два роки е, від повномасштабного, від початку повномасштабного вторгнення, е, техніка і тактика застосування безпілотних літальних апаратів е, пішла так далеко і іноді такими несподіваними шляхами, що іще в лютому дві тисячі двадцять другого року спрогнозувати такий розвиток, ну, я би не взявся.